І отож, під бурхливі оплески майстер-клас від найменших мадленочок, від наших найкрихітніших. А мами, які вийшли, уважно повторюємо рухи, добре? Ще раз підтримаємо мамів! Оплески! І зараз буде несподіваний танець. Браво, браво, мами! Я бачу, ви звідки ці рухи вже знаєте. Так, правильно, всі рухи повторюємо добре, дуже добре. Так, замикаємо наш паровозик. Браво, браво! Бурхливі оплески нашим мамам і нашим майстрам із майстер-класу танцю, який називається як? Каченята. Браво! Дуже дякуємо мамам. І ще раз під ваші бурхливі оплески запрошуємо вас назад в зал, на ваші місця. Молодці! Це найсміливіші мами учасників спортивно-танцювального колективу «Мадлена». Браво, браво! Отак. Після такого чудового танцювального майстер-класу почекаємо, що поки всі вернуться на свої місця, вміщуйтесь позручніше, тому що ми зараз помандруємо у величезний, грандіозний танцювальний вирій від спортивного танцювального колективу «Мадлена». Отже, під ваші бурхливі оплески хореографічна акварель «Танцювальний вирій». Ваші оплески.